Очень интересный был тур. Что внизу, что вверху.
А я вам хочу сказати, що далі буде ще цікавіше, тому що будуть ще між собою грати. Давайте подивимося турнірну таблицю. Що у нас там коїться зараз? Ну, Динамо плюс 7 зараз перед Шахтарем. Очна зустріч у них, ну, виїзна для Динамо. Дніпро на одне очко відстає від Шахтаря. Я думаю, що за Лігу чемпіонів буде дуже серйозна битва ще. Тим більше, що Дніпро приймає Шахтар. Зоря 24, Металіст 23, грав в запасі, Олімпік 22, Волинь 21. От бачите, виграла би Волинь і була би вже на п'ятому місці впритул до Зорі. Карпати програли, Іллічівець виграв. Ну і Карпати залишаються на останній сходинці турнірної таблиці. Хоча я вам хочу сказати, що я думаю, що Донецький Металург і Ворскла ще поб'ються за зону Єврокубків. Цікаво буде кінець чемпіонату? Дуже цікаво.
Да, безусловно.
Наступний тур. Наступний тур. І у нас тут все є кілька цікавих поєдинків. Ну, західне протистояння — це Карпати Волинь, Металург Донецьк Ворскла. Цікавий матч буде. Говерла приймати Металіст. Зоря Чорноморець, Дніпро Металург Запоріжжя. Ці матчі в будь-якому разі завжди цікаві, в якому би стані обидві команди не були. Шахтар Олімпік. Я думаю, що може бути так само цікаво, тим більше після Баварії. Ну і Динамо Іллічівець. Я думаю, що команда Павла буде битися з останніх сил, тому що треба додавати інтригу у золоту гонку.
И вылазить снизу команде Павлова.